Я вітаю вас на уроці української мови в третьому класі. Тема уроку – закінчення слова, його роль в реченні. Навчаюсь визначати закінчення у слові. В підручнику це сторінки 60-61. Добрий день, я вам сказала. Добрий день, сказали ви. І у серці запалало сонце щастя і доброти. Дайте відповіді на питання від яблучка-розумничка. Які слова називаються однозначними, а багатозначними? Однозначними називаються слова, які мають одне значення, а багатозначними – ті, які мають багато значень, два і більше. Так? Наведи приклади однозначних і багатозначних слів. Однозначні слова, ну, наприклад, яблуко, так? Книжка. А багатозначні – ручка, так? Ключ. Як відрізнити, коли слово вжите в прямому значенні, а коли в переносному? Що таке пряме значення? Пряме значення – це конкретний зміст і значення цього слова. А в переносному, коли дії або особливості одного предмета переносяться на інший. Золота каблучка, золота дитина. Які слова називають синонімами? Так, це слова близькі за значенням. Говорити, балакати, щебетати, розмовляти, мовити. Які слова називають антонімами? Це протилежні за значеннями. День, ніч, зима, літо, сидіти, стояти. Яка роль синонімів та антонімів у мовленні? Яка роль? Збагачувати наше мовлення, так? Відгадайте загадку. Бачить, не бачить, чути, не чує, мовчки говорить, дуже мудрує, часом захоче правди навчає, часом жартує, всіх звеселяє. Люба розмова, дай Боже діти з нею до віку жити, дружити. Що ж то така в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Що це? Так, звичайно, це книжка. І сьогодні ми будемо навчатися визначати закінчення в слові. Для початку запишемо каліграфічну хвилинку, буквосполучення і речення «Друзі Василькові подарували цікаву книжку про тварин». Нам треба дібрати слова синоніми, близькі за значенням до слова книга. Як можна сказати? Можна сказати книга, підручник.
Прочитайте прислів'я. Книжка мовчки все розкаже. Людина без книжки, як криниця без води. Книжку читай, розуму набирай. Поставте відео на паузу, запишіть собі ці прислів'я. Поясніть, як ви їх розумієте. Яке слово повторюється в цих реченнях? В цих реченнях повторюється слово книжка. Книжка, книжки, книжку. Зверніть увагу, як змінюється це слово. Визначте частинку, яка змінюється. Книжка, книжки, книжку. Це закінчення. Як знайти закінчення? Щоб знайти закінчення, слово треба змінити. Книжка, книжки, книжку. І ось ця змінна частинка слова буде називатися закінченням. Змінна частина слова називається закінченням. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення стоїть у кінці слова, і його позначають так, будиночком. Так, книжка, книжку, книжкою. Прочитайте рядочки. Чи це вірш? Країн багато на великій карті, бо це твоя земля, це Україна. Її люби і будь завжди на варті, та серед них вона твоя єдина. Щоб це був вірш, щоб утворився вірш справді авторки Мар'яни Савки, треба переставити рядочки. Спробуйте переставити рядочки, щоб утворився вірш. Давайте перевіримо. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. З якою метою авторка написала свій вірш? Так, закликати до любові до своєї батьківщини, до України. Свою батьківщину треба любити. Запишіть відновлений вірш. У виділених словах позначте закінчення. Карті. Де буде закінчення? Карті, карта, картою. Закінчення і. Єдина, єдині, єдиною. Закінчення А. Люби, любіть, люблю, тобто закінчення И.
Будь завжди на варті. Варті, вартою, варту. Закінчення І. Земля, землі, землею. Закінчення Я. Україна, Україні, Україною. Закінчення А. Складіть і запишіть своє речення про Україну. Позначте закінчення в цьому слові. Відпочиньте. Наступна вправа. Нам треба записати, змінюючи слова в дужках так, щоб вони зв'язували з іншими словами в реченні. Любіть книжка. Що любіть? Книжку. Із книжка ви можете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. Із чого? Із книжки ви зможете так. За допомогою книжка ви виростатимете добрими, мудрими, чесними людьми. За допомогою книжки, так, виростатимете добрими людьми. Далі книжка навчить шанувати батьків, любити свою вітчизну. Так, тут залишається так, як є. Тобто, ваше завдання записати, змінюючи слова в дужках так, щоб вони зв'язували з іншими словами в реченні. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати цю вправу. Давайте перевіримо. Перевірте своє написане. Любіть книжку. Із книжки ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. За допомогою книжки ви виростатимете добрими, мудрими, чесними, хоробрими. Книжка навчить шанувати батьків, любити свою вітчизну. Про що розповідається в цьому тексті? Знайдіть в тексті спонукальне речення. Любіть книжку. Так, спонукальне речення, ось воно. Зверніть увагу на слово «книжка» у створеному тексті. Яка частина слова змінилася? Поміркуйте, для чого ми змінювали це слово? Так, для того, щоб пов'язувати слова в реченні. Отже, закінчення слугує для зв'язку слів у реченні. За допомогою закінчень можна утворювати різні форми того самого слова. Ну, наприклад, у нас в вправі була книжка, книжки, книжками, або ж країна, країну, країною. Отже, для чого закінчення? Для зв'язку слів у реченні.
Наступна вправа: є окремі слова. І що треба зробити з цими словами, щоб утворити з них речення? Як на вашу думку? Так, звичайно, їх треба, по-перше, переставити, по-друге, змінити деякі слова за допомогою закінчень, щоб вони пов'язувались. Спробуйте побудувати речення і записати його. Давайте перевіримо. Після уроків учні нашого класу ходили до парку. Визначимо закінчення у тих словах, які змінилися. Які слова ви змінювали? Можливо, у вас буде трошки інше речення. По-іншому будуть стояти слова, але зміст речення збережеться. Визначте закінчення у словах у вашому реченні. Домашнє завдання – виконати вправу 6 на сторінці 61. За світлиною. Добери й запиши слова з поданими закінченнями. Складіть і запишіть речення з одним зі слів. В кінці уроку оцініть свою роботу. Я вам дякую за урок. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!